Західноукраїнські землі в складі Австрійської імперії. Сергій Єфремов в своїй роботі «Історія українського письменства» зазначав: перші три десятиліття XIX століття в Галичині були цілком мертвим і глухим часом. Народ по-старому робив панщину, а інтелігентні русини, самі за себе духовні, говорили польською мовою і з народом нічого спільного опріч віри мати не хотіли. Були коло того ж часу змагання про те, якою мовою вчити в народних школах. Місцева влада в цій справі стояла на тому, що найкраще вчити польською мовою, а церковні книги, коли не перекласти на польську мову, то хоч друкувати латинським шрифтом, бо не годиться, мовляв, для хлопа множити наріччя й письма. Хоч у Відні не згодилися на такий спрощений погляд, і цісар дозволив вчити народною мовою, проте це право лишилось на папері, бо нікому було навіть дбати, щоб його не ламали. Самі русини ще не могли дати собі ради з тим, яку саме мову вважати їм за народну. Тобто, як бачимо на уривку з роботи Сергія Єфремова, особливістю соціально-національного життя українців в західноукраїнських землях було те, що вони були дуже сильно спольщені, і навіть самі русини дуже часто не бачили сенсу в тому, щоб відстоювати щось українське, українську мову, українську культуру, особливості. Адже тільки підтримуючи все польське, у тебе були фактично, шанси на щось більше, ніж просто бути селянином бідним, який буде працювати на землі. І, як бачимо, особливо гостро стояло питання саме мови, тому що мовне питання є визначним для боротьби з процесами нав'язування інших мов, культур та асиміляції. І хоча австрійська влада в цілому підтримувала використання мов народів, тих, які складали Австро-Угорську імперію, але оскільки в західноукраїнських землях панували поляки, вони не бажали надавати українцям жодної можливості розвивати українську мову. А, власне, самі українці на той момент не те, щоб сильно і цьому противилися. Кількість населення західноукраїнських земель наприкінці XVIII століття становила 2,5 мільйони, а на початок ХХ століття зросла до 6,4 мільйонів осіб. Українське населення західноукраїнських земель австрійська влада в офіційних документах називала рутенами, а вони самі себе русинами.
Впродовж XIX століття серед галицьких і буковинських русинів набуло поширення нове національне ім'я – українці. Однак у Закарпатті українське населення і досі використовує як самоназву русини. У релігійній площині, сповідуючи християнство, українці Буковини, як і Наддніпрянщини, були православними, а Галичини і Закарпаття – греко-католиками. Наприкінці XVIII століття із 2,2 мільйонів населення Східної Галичини українці становили приблизно 71%, поляки 22%, євреї 6%. Однак поляки, хоча й були меншістю, посідали панівне становище в краї. Українців серед великих землевласників і міських верхів майже не було. Переважна більшість українців становило селянство і греко-католицьке духовництво. Саме останнє було єдиним представником освічених верств серед галицьких русинів і виразником їхніх інтересів. Населення заселених українцями комітатів Закарпаття наприкінці XVIII століття налічувало близько 250 тисяч осіб, із яких 40% – це русини-українці. Найчисленнішими національними меншинами були угорці та євреї. Більшість закарпатських русинів становили селяни, закріпачені угорськими землевласниками. Русинська знать за тривалі часи іноземного панування перейшла в католицьку віру і змадяризувалася. Вірність традиціям свого народу зберігало лише греко-католицьке духовництво. Вагомим є внесок греко-католицького духовництва на захист галицьких і закарпатських русинів від окатоличення, полонізації та мадяризації. На відміну від римо-католиків, греко-католицьким священикам дозволялося одружуватися. Свої духовні обов'язки священики поєднували із селянською працею, заробляючи на утримання родин. Їхні сини здебільшого продовжували справу батьків. Греко-католицьке духовництво користувалося беззастережною довірою селянства. Внаслідок цього в тогочасних історичних умовах воно стало єдиною можливою суспільною елітою для галицьких та закарпатських русинів. На Буковині наприкінці XVIII століття налічувалось близько 75 тисяч населення, серед якого українці становили 69%. Найчисленнішими національними меншинами були румуни та євреї. Панівне становище в регіоні посідали румунські бояри-землевласники. Більшість українського населення становили селяни. Українська шляхта зрумунізувалася ще в попередні століття. Розгортанню румунізації населення Буковини чинила опір лише невелика верства місцевого православного духовництва.
Входження до складу Австрійської імперії спричинило для західних українців, як і для наддніпрянських, чимало змін. Вони також опинились в складі імперської структури управління, прикметними рисами якої були переважання інтересів центру, засилля чиновництва, прагнення до регламентації життя підданих розпорядженнями із столиці. Однак в ставленні Австрійської та Російської імперії до українських земель також існували значні відмінності. Австрійський уряд ніколи не намагався стверджувати, що українські землі є корінними імперськими землями, і лише доводив своє право володіти ними, визнаючи, що їх населяють інші народи. Імперія Габсбургів була об'єднанням різних народів, жоден з яких не мав абсолютної більшості. Тому австрійська влада не намагалася нав'язувати своїм підданим єдину і загальноімперську культуру. Однак у національному житті західних українців, що потерпали раніше від мадяризації на Закарпатті, румунізації у Північній Буковині та полонізації в Східній Галичині, під владою Габсбургів відчутним стало також онімечування. Західноукраїнські землі дістались австрійській владі в доволі занедбаному стані. Габсбурги не збиралися утримувати ці землі за рахунок центру, а розраховували на них як на джерело поповнення складу армії та надходжень до державної скарбниці. У 70-80-х роках XVIII століття на західноукраїнських землях відбулось чимало змін, пов'язаних зі здійсненням в усій імперії реформ імператриці Марії Терезії та її сина Йозефа II. Але всі ці зміни не вирвали населення цих земель з відсталості і злиднів. Західноукраїнські землі за рівнем свого економічного розвитку значно поступалися іншим регіонам імперії Габсбургів. Основою економіки краю було сільське господарство. В Східній Галичині переважало землеробство. Впродовж першої половини XIX століття в краї зростало обезземелення селян. За цей час середній розмір селянських наділів зменшився з 6 до 4 гектарів, а земельних володінь поміщиків зріс зі 400 до 600 гектарів. Землеробство мало екстенсивний характер, а отже низькі врожаї. На Закарпатті більшість оброблюваних земель використовували для промислового виноградарства, садівництва та землеробства. Переважна більшість земель належала угорським та німецьким поміщикам, державі й монастирям. Дрібні селянські наділи не могли забезпечити їхніх власників продуктами харчування. Це змушувало селян вирушати на заробітки до інших регіонів імперії. У господарстві гірських районів краю важливу роль відігравали тваринництво та лісорозробки. Селянство потерпало від безземелля, а близько його половини взагалі не мали землі. Значна частина селян постійно голодувала.
На більшій частині північної Буковини провідну роль у господарстві відігравало землеробство, а в гірських районах – тваринництво, лісорозробки і мисливство. Фактичними господарями в краї були великі землевласники. Переважна більшість західноукраїнського селянства перебувала в вкрай важкому становищі. Панщина замість 2-3 днів, встановлених наприкінці XVIII століття реформами Марії Терезії та Йозефа II, сягала 6 днів на тиждень. Крім того, існувала данина натурою, повинності на користь землевласника, такі як літні допоміжні дні, нічна сторожа, толока тощо, і повинності на користь держави, такі як будівництво доріг, мостів, 14-річна військова служба, земельний податок. Промисловість західноукраїнських земель перебувала у тривалому застої. Вона зберігала ремісничо-мануфактурний рівень, а в 1830-40-х роках під впливом промислової революції, яка охопила західні провінції імперії Габсбургів, розпочалося деяке пожвавлення в промисловості Східної Галичини. У 1843 році на підприємствах краю з'явились перші дві парові машини. Фабрично-заводські товари, що завозилися із західних провінцій імперії, були дешевші за місцеві вироби і тому спричиняли занепад ремісничо-мануфактурних підприємств Західної України. Більшість міст Західної України мали аграрно-ремісничий характер. В Східній Галичині серед міст виокремлювався лише Львів, що був порівняно великим адміністративним, промисловим і торговельним центром. У містах і містечках в цей період з'явилося багато австрійських чиновників, відбувалось їх онімечування. Населення всіх міст і містечок Закарпаття в 1830-х роках становило близько 51 тисячі осіб. Найбільшим містом був Ужгород, де проживало близько 6 тисяч мешканців. Права самоврядування міста не мали. У складі населення значну частину становили угорці та євреї. Найбільшим економічним, культурним та адміністративним центром Північної Буковини були Чернівці, де на середину 19 століття проживало близько 20 тисяч осіб. Українці в складі міського населення становили меншість. Серед міщан краю було багато румунів, євреїв, австрійців, поляків. У соціальному відношенні більшість тутешнього міського населення становили ремісники, дрібні торговці, люди вільних професій, чорнороби тощо. Наприкінці XVIII століття на західноукраїнських землях вели жваву торгівлю переважно єврейські, німецькі та вірменські купці. Вони довозили сюди промислові товари й товари престижного споживання. Водночас купці скуповували за низькими цінами велику рогату худобу й коней, шкури, молочну продукцію, віск, мед, зерно тощо і продавали як у краї, так і за його межами, в центральні райони Австрійської імперії і далі на захід.
Внутрішня торгівля розвивалась на основі традиційних ярмарків і тижневих базарів. Найбільші на західноукраїнських землях центри ярмаркової торгівлі розташовувалися в Тернополі, Станіславі, Надвірній, Ужгороді, Чернівцях, Садгорі, Вижниці, Заліщиках. Тижневі торги відбувались в строго визначених владою містах, містечках і великих селах в певні числа й дні тижня. Наприклад, найзначнішим ярмарковим містечком Буковини вважалась Садгора, де щороку відбувалось 8 ярмарків тривалістю 11-17 днів кожний. Характер західноукраїнської торгівлі, структура і напрямки товаропотоків були пов'язані з особливостями сільськогосподарського промислового розвитку краю. Через те, що тут не виготовлялася значна кількість промислових виробів, особливо широкого вжитку, їх необхідно було доставляти з інших країн і провінцій імперії. Водночас переважання в складі населення незаможних верств спричиняло низьку купівельну спроможність більшості мешканців краю. Це спонукало великих виробників сільгосппродукції вивозити її до провінцій та країн з вищою купівельною спроможністю, щоб отримати за неї вищу ціну. Так само через неспроможність переробити значну кількість місцевої сировини підприємці стали вивозити її із західноукраїнських земель в непереробленому вигляді і збувати за набагато нижчими цінами, ніж готові вироби. Наприкінці XVIII століття в зв'язку зі здійсненням аграрних реформ Йозефа II селяни активізувалися, оскільки зрозуміли їх як звільнення від влади панів. Опір селян був настільки сильним, що влада змушена була для його приборкання використати війська. Безвихідь спричиняла зростання опору. Селяни чинили розправи над управителями маєтків і панами, підпалювали економії підприємства своїх гнобителів. Подання колективних скарг до судів спричиняло тривалі судові процеси селянських громад проти землевласників. У гірських районах Східної Галичини, Північної Буковини і Закарпаття, як і раніше, розгортався рух опришків. Рух опришків мав багато спільного з діями повстанців Устима Кармалюка на Поділлі. Опришки нападали на панські садиби, карали їхніх власників, забирали гроші, майно та віддавали селянам. Особливого розмаху рух набув в 1810-25 роках. На Буковині тривалий час діяв загін із 30 опришків на чолі з Мироном Шталюком. І лише в 830 році загін розгромили, а ватажка стратили. Час від часу селянські заворушення спалахували в різних районах Закарпаття. Значний вплив на Закарпаття мало повстання селян сусідньої Східної Словаччини влітку 1831 року. Також ще в 1830 році Закарпаттям прокотились холерні бунти. Селяни виступили проти адміністративних заборон проти свободи переміщення.
Влітку 1838 року селянські виступи охопили майже всю Буковину. Придушити їх вдалося лише ненадовго. У 1843-44 роках тут знову спалахнули заворушення. З-поміж багатьох селянських ватажків в цей час уславився Лук'ян Кобилиця. Спочатку він разом з іншими представниками селянських громад звертався зі скаргами до урядових установ на дії панів. Проте, переконавшись в їхній безрезультатності, селяни почали громити маєтки, відмовлятись виконувати повинності. Для придушення повсталих влада використала війська. У 1846 році Східну Галичину охопила хвиля селянських виступів, пов'язаних з поширенням сюди польського національно-визвольного повстання із Західної Галичини. Поляки боролись проти австрійського панування. Проте галицькі селяни бачили в поляках лише своїх панів-гнобителів. Підтримуючи боротьбу влади з польськими повстанцями, вони стали відмовлятись виконувати повинності, громити маєтки і намагатись силоміць повернути собі землі, захоплені в них панами. Це спонукало австрійську владу після придушення польського повстання направити військові загони більш як в 100 галицьких сіл і взяти під охорону поміщицькі садиби. Не вщухаючи виступи селянства, змушували владу шукати шляхи розв'язання нагальних соціальних проблем. В 1839 році угорський сейм надав селянам право вільного відходу від пана за умови виконання повинностей, сплати податків і відсутності боргів. А у 1840-х роках стали обговорюватись проєкти аграрних реформ.